Під час чергового засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради обговорили низку важливих питань, серед яких особливу увагу було приділено двом напрямам – допомозі Збройним силам України та створенню Ради безбар'єрності. Смілянська міська рада продовжує реалізацію програми підтримки наших захисників. У межах засідання було розглянуто додаткові ініціативи, спрямовані на підсилення обороноздатності. Зокрема, йдеться про матеріальну підтримку військових формувань та забезпечення необхідними засобами, включно з технічним оснащенням.
До виконавчого комітету Смілянської міської ради звернулися військові частини з проханням придбати та передати матеріальні цінності. На загальну суму 2 мільйона 896 тисяч 424 гривні 80 копійок.
Також на засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради було ухвалено рішення про створення Ради безбар'єрності, яка стане ключовим органом у розробці та впровадженні заходів для створення доступного середовища.
Пропонується створити раду, підготовлені положення про раду, склад ради.
Очолить раду перший заступник міського голови Олександр Лисенко. До складу увійдуть понад 30 учасників, серед яких начальники відділів і управлінь виконавчого комітету, керівники медичних закладів міста, депутати міської ради, а також представники громадськості, які мають досвід подолання різних викликів, зокрема в питаннях інклюзії.